Усім привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковочку рослин від Надії Татарченко із Фейсбуку. В цієї пані я вже це вже замовляю, мабуть, третю посилочку. Ну, в цьому році першу. І хочу вам сказати, що дуже відповідальний продавець. І зараз з вами подивимося, що ж я придбала. Ви тільки подивіться. Оце такий здоровий кущ фіалки. Ну, чи двадцять, чи двадцять п'ять гривень. Це просто. Ось такий самий здоровий кущ. Також фіалка садова. І ось також ще з темненьким листям фіалочка садова. Це ось армерія. Це у нас примулка двох кольорів. Гравілат червоний, здається. Брунера, також кущик такий, ну, гарний кущик. Всі рослинки з комом землі. Медуниця, обрієта червона, бо в мене є синенька, це червона. І це у нас теж примула. Підпишу вам, як вона називається, і ставлю фото, як квітує. Ну, ось така купка щастя сьогодні у мене є, і зараз все іду висаджувати на грядочку.